Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – товариство «Агросем», передові технології, гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Календарні дні збігають дуже швидко. Через якихось 2 тижні і весна вступить в свої права. Хлібороби вже живуть, думаю, про поле, про посівну. Про це у нашій програмі сьогодні, гостем якої є генеральний директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин» Володимир Кравець. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня всім глядачам.
Володимире Васильовичу, ви теж живете в очікуванні весни?
Так, сільське господарство у нас завжди живе в очікуванні весни. Добрий самарянин з 1 лютого почав підготовку до весняно-польових робіт і починаємо потихеньку працювати, готувати техніку, завозити мінеральні добрива, готуємося до весняно-польових робіт. Я думаю, що в нас все вийде, так як мінеральними добривами забезпеченими. Техніка практично через 2 тижні буде готова і будемо чекати тільки погодних умов, щоб вийти в поле, починати підживлення по таломерзлому ґрунту.
А скажіть, будь ласка, чи тішать вас цьогорічні погодні умови? Чи будемо ми з врожаєм цього року?
Ну, з врожаєм ми будемо, Україна не буде без хліба. Такого ще не було в Україні, щоб не було хліба в державі, але В якій кількості, це вже під знак запитанням. Якщо чесно, надзвичайно турбує мене недостатня кількість вологи в нижніх шарах ґрунту. Якщо на сьогоднішній день ґрунт має вологість десь на 15-20 см, а в нижніх шарах ґрунту практично вологи немає. Ми будемо надіятися, що погода це все виправить і Господь Бог дасть нам непогані врожаї.
А от те, що так почав таяти рано сніг от в лютому місяці, що пішла така волога, то це воно щось в ґрунті є та волога, чи як воно?
Надзвичайно дуже мало зараз в ґрунті вологи. Коли почав таяти сніг, ви пам'ятаєте, що у нас були морози до 20 градусів, снігу практично не було, земля промерзла достатньо десь порядка на 50 сантиметрів.
Угу.
Коли таяв сніг, земля була не розмерзта, і та водичка вся стекла десь там в рівчачки, в долини.
Угу.
Я думаю, що будуть проблеми з вологою.
А от ще скажіть таке, погода погодою, але потрібно мати гроші для того, щоб сільське господарство розвивалося, щоб землі заврожаїлися. Тут же ж і насіння, і міндобрива, і засоби захисту рослин. От як ви думаєте, на якому рівні держава повинна дбати про аграрія і от про тих господарів, які мають землі в оренді, які обробляють ті землі, що вони лежать облогом? От як повинна держава дбати про таких господарів і про село взагалі?
Я вам скажу чесно, що сільгоспвиробники і село вже на державу взагалі не надіються. І воно навіть не хоче, щоб там держава допомагала. Сільгоспвиробники хочуть, щоб держава просто не заважала. Сільгоспвиробники вже є надзвичайно самодостатні, є багато сільгоспвиробників, які навіть не використовують кредитних коштів, але ж ви знаєте, що зараз прийнятий новий податковий кодекс, де збільшили земельні податки.
Угу.
Земельні податки ПДВ ввели 15% для сільгоспвиробників. Якщо брати наше господарство, яке має там біля 6 тисяч гектарів землі, це додатково порядка 5-6 мільйонів гривень треба буде сплачувати податки. Відповідно, це будуть зменшуватися якісь капітальні вкладення, закупівля техніки нової, розширення. Ну, поживемо, побачимо. Зараз важко сказати, що буде завтра чи післязавтра.
Ну, а як от в світі? Ви ж їздите, дивитеся, бачите, як в Європі.
Ну, в світі зовсім трошечки все по-іншому. В світі, якщо брати Європу, там десь від 250 до 500 євро йде дотації на один гектар. У нас була одна дотація, вона була не пряма, це було іменно не платили сільгоспвиробники ПДВ, вони платили на спецрахунок і з того спецрахунка використовували ці кошти. Ну, але якщо перевести грошовий вираз, скільки це було на гектар, це було десь 40-50 євро на гектар.
Угу.
Фактично та й дотація з рахунку того, що зменшили ПДВ. Якщо зараз ввели ПДВ, практично дотація взагалі ніякої немає.
Це ще більше закабалили вас, як кажуть, так?
Ну, для підприємств, які мають дуже маленьку рентабельність, які мають малі врожаї, їм буде надзвичайно складно. І навіть я не виключаю, що можуть бути і в області, і в нас в районі деякі банкрутства підприємств.
І от скільки ніхто не прислухався до думки аграріїв, є ж депутати від села, від землі. Ну і чому так? Чому так уряд якось так робить, що не прислухається? От як ви вважаєте, чому це так в нас?
Ну, Галина Василівна, ви самі розумієте, ви живете в Україні, ви не живете в Америці, в Європі, ви все бачите, що зараз прогнозувати дії уряду чи президента, чи будь-якої влади, це просто надзвичайно важко. Тобто відбувається якийсь такий свого роду трошечки хаос. Але ще раз кажу, сільське господарство, воно може жити без дотацій, без допомоги, навіть якщо і ввели тих 15% ПДВ. Сильне господарство вони виживуть, вони будуть платити тих 15% ПДВ, але чи вони будуть так далі розвиватися, як вони розвивались, будувати складські приміщення, елеватори, це вже під знак запитання.
Скажіть ще, будь ласка, а скільком людям ви дали роботу?
У нас працює 75 працівників і на наших десь до 6 тисяч гектарів землі.
І кожна має зарплату, мають якісь пільги, так?
Так, у нас непогані зарплати, у нас найвища орендна плата за паї, мабуть, в Тернопільській області. От на сьогодні ми ведемо переговори в Кременецькому районі, село Хотовиця, де пай становить 2 гектари 6 20 сотих. Ми там їм зараз запропонували тонна 700 зерна, плюс соціальний пакет десь 200 гривень на один пай, це щоб на розвиток села.
Добре, все-таки добре, але, ви знаєте, село живе, сільські люди настільки якісь такі заклопотані у тих своїх проблемах. От зараз городи починаються, хтось обробляє сам свої паї, теж доробитися не може, бо то нелегко сьогодні і солярка, і обробіток землі. І везете молоко, треба десь здати, його продати, бо вдома нема ж такої, нема ні заводу, що переробило, забрали в них, як і колись забирали молоко на маслозаводи. Значить, такого немає. От нелегко сьогодні селу. Давайте, ми днями побували у ваших селах Збаразького району, от давайте послухаємо, що люди кажуть. От і прокоментуйте от їхні біди. Як ви можете прокоментувати? Там садочок недобудований. Зараз от ви послухаєте, що садочка немає, а де дітям діватися?
Сьогоднішня ситуація в Україні досить болюче вдарила по селу нашому особливо. Наше село Бодаки колись мало хорошу інфраструктуру. Подивіться тільки на дитячий садочок, що з нього залишилося. Це була будівля, де було багато діток. І село жило цим, жило дітками, і вони там отримували все необхідне для свого розвитку. Також у нас було і з дорогами не така ситуація погана, як зараз, з будинком культури, і школою. А на жаль, теперішня ситуація призвела людей до зубожіння. Люди живуть практично на ентузіазмі, виживають як можуть. Низька закупівельна ціна на молоко, на сільськогосподарську продукцію. Людям важко, виживають як можуть, шукають всі можливі шляхи для того, щоб утримувати свої сім'ї, щоб давати освіту своїм дітям.
Люди тікають зі села за границю, хто куди може, тільки для того, щоб вижити, як хто може. Як сказав голова, що молоко з людей беруть задурно, а продають за гроші. І хтось на тому наживається. Але, на жаль, у нас така влада, що вона на то уваги не звертає, мабуть, що діляться.
У нас немає по окрузі підприємств, установ різних, де б люди могли працювати, де були б робочі місця, і люди з села б не виїжджали за кордон на заробітки, а могли спокійно вставати зранку, сідати на автобус чи свій автомобіль, їхати на роботу, працювати, отримувати достойну зарплату і жити так, як їм хочеться, а не так, як вимагають обставини.
Прийшлося мені бути учасником двох майданів. І після першого я мав величезну надію. Ну, ми знаємо, чим це закінчилося. І бачу, що ми повторюємо знову ці ж самі кроки. І нам чомусь ми думаємо, що це просто так теперішній владі вдалося всісти в ці теплі крісла, але вони сіли туди за рахунок Устима й Назара, які склали своє молоде життя. А пройшло небагато часу, і наша влада забулася, яким чином вона попала на ці київські Печерські пагорби. Тому, але все ж ми надії не втрачаємо, тому що в нас є зовнішня загроза, на нас напав ворог, агресор, він забирає життя наших людей. Ми маємо односельця, який загинув в АТО, другий поранений важко, вже кілька місяців знаходиться в київському госпіталі. Тобто, але ми не втрачаємо надію, ми маємо надію, що Україна вистоїть, бо це країна з величезним історичним надбанням. В нас була письменність давним-давно. Королева Англії Анна вміла Була письменною, коли король Франції ставив хрестик. А де сьогодні Франція, де сьогодні лишилася Україна, на якому рівні? Тому всім людям, а в нас, я дуже багато молодих людей побачив на Майдані, які вірили і вірять вони по сьогоднішній день, і я їм вірю, що от ці молоді люди, вони змінять життя в цій країні на краще. А ми, старше покоління, скільки зможемо, тільки допоможемо їм.
Ну, я вам розкажу останній випадок. Я є голова партії «Добрий самарянин», є <clears throat> депутатом районної ради. Останню сесію, яка відбувалася в районній раді в місті Збараж. Значить, є таке село Гніздичне в Збаразькому районі, де в школі хочуть відкрити другу групу дитячого садочку. Значить, на бюджетній комісії, якій я був присутній, було виділено 45 тисяч гривень. Плюс сільська рада субвенції надала 20 тисяч гривень для того, щоб відкрити цю другу групу. Але коли прийшло до затвердження тої програми, тих 45 тисяч гривень не стало. І коли сільський голова на сесії районної ради виступив, що ви однією рукою відкриваєте садочки, а другою рукою закриваєте, тому що як може існувати садочок, коли немає фінансування? Значить, через пару днів вже була стаття на сільського голову. Я думаю, що так не повинно бути, бо він сказав правду, то, що відбувається дійсно на селі. Там, де ми працюємо, орендуємо землі, з садочками практично проблем немає. Якщо брати Бутин, ми допомагаємо продуктами харчування, якщо треба якийсь інвентар чи ліжка, поробили ремонти, але це не функції приватного підприємства. Повинна більше трошки дбати держава, а підприємці трошки допомагати.
Ви сплачуєте податки, які йдуть в бюджет.
Так.
І так, і тут це має бути і ремонт доріг, і садочок, так. Це добра воля.
Я думаю, що це ще не скоро будуть ремонти доріг, тому що якщо брати Вишнівецький куст, де має створитися нова Вишнівецька громада і Збаразька громада, на Вишнівеччині є зараз лікарня, пологовий будинок, який зараз хочуть скоротити, любим методом його перекрити, щоб людей лишити без роботи і десь там зменшити фінансування. Але якби не було корупції, не розкрадали кошти, які розкрадаються з бюджету, я думаю, що можна було б фінансувати і школи, і садочки, і лікарні. Наведу вам простий приклад по очисних спорудах Збаразького району. Значить, кошториси зроблені на Збаразькі очисні споруди, місто Збараж і Вишнівець. Значить, Збараж, кошторис очисних споруд 15 мільйонів гривень. Почали ми розбиратися, що ж це за очисні споруди.
Чого така висока вартість? І коли ми подивилися в проєкті про затвердження, затверджували програму на кошторис очисних споруд, значить, там стояло очисні споруди, от якщо брати Вишневе, джерело Д-100. Я ради цікавості зайшов в інтернет, набрав очисні споруди, джерело Д-100, висвітлив сайт Полтава, значить, Полтава їх виготовляє. Я на другий день набрав по телефону, значить, вартість цих споруд 1 мільйон 260 тисяч гривень. Я кажу, нам треба зробити монтаж, бо я, якщо чесно, їм трошечки сказав неправду, що я будую готель на 600 місць.
Угу.
Вони кажуть, нема питань, 10% від вартості обладнання. Ну, це ще там 126 тисяч гривень. Я кажу, нам потрібен проект. Проект, каже, є два види, каже, 10 тисяч гривень – це проект, якщо тільки для місцевої влади, якщо ви хочете з експертизами, санстанції, пожарників, екології, це буде 50 тисяч. Ну, все разом ми порахували, більше як 1,5 мільйона гривень це не коштує. Кошторис закладений по вишневецьких очисних спорудах 4 мільйони гривень. От ви розумієте, які масштаби розкрадання. Наводжу приклад по Старовишневецькій школі, де вже 24 роки за незалежної України не можуть перекрити дах спортзалу. У нас зараз там є депутат Андрій Лисиця, який включився активно в роботу, і ми запропонували, що ми навіть своїми силами готові відремонтувати, перекрити цей дах. Коли ми подивилися, які зробили кошторис, це 800 тисяч гривень на перекриття даху, якихось там 300 квадратних метрів. Коли привели спеціаліста ліцензійного, який має документи, готовий через фірму це все зробити, він запропонував від 300 до 400 тисяч гривень. От ви собі розумієте масштаби розкрадання коштів.
І дах буде зроблений вже, так, надіюсь?
Я надіюся, якщо держава навіть не виділить кошти, ми спільно з підприємцями, з фермерами, ми в цьому будемо участвувати. Я думаю, що ми дах цей зробимо в цьому році.
Володимир Васильович, то давайте так, ви генеральний директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин» і голова партії «Добрий самарянин». Для чого аграрію політика? От ви дали відповідь вже на питання, але ще так конкретніше. Для чого ви? Чому ви вирішили?
Галина Васильівна, якби 2 роки назад хтось мені сказав, що я буду створювати політичні партії, я би сказав, що ця людина, зійшла з глузду. Але так сталися події в країні, ви бачите, що відбувається, і просто це все мене достало. Я більше не хочу бути в чиїхось руках якимось такою іграшкою, щоб мною маніпулювали і мій авторитет використовували в своїх політичних партіях.
Угу.
Ми З Горбом Віталієм Вячеславовичем вирішили створити свою політичну партію. Вона не буде розвиватися десь в масштабах України, вона тільки буде працювати в межах області, для того, щоб десь допомагати людям подолати цю корупцію, подолати цей хаос, який відбувається в нас на Тернопіллі і в нас в країні.
Дай Боже, щоб вам це вдалося. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що тільки що з вами спілкувався генеральний директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин» Володимир Васильович Кравець. Володимир Васильович, ви ще маєте декілька слів, щоб побажати нашим телеглядачам, сказати нашим телеглядачам, всім, хто нас тільки що дивився. Що ви їм?
Я всім хочу побажати щирого міцного здоров'я, терпіння до влади. І хочу подякувати всім людям, які з нами мають договори оренди заключені. Ми будемо старатися їм допомагати, збільшувати їм орендну плату, робити якісь соціальні пакети, щоб вони навіть в тій ситуації, яка відбувається зараз в країні, себе не відчували жебраками. Я їм щиро дякую за це і бажаю їм міцного здоров'я.
А вам щедрої врожайної ниви і оптимізму, і всього-всього найкращого.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую всім.
А зараз, шановні телеглядачі, ми запрошуємо вас у Старовишнівецьку загальноосвітню школу 1-3 ступенів на прощання з колядою.
Хочу сказати, що в нашій школі створені всі умови для комфортного перебування учнів у школі. Так, скажімо, все організовано і у кабінеті фізики, у кабінеті хімії, інформатики, у початкових класах, історії, української мови, географії, англійської мови. Також учні мають змогу ознайомлюватися і не лише з освітньою літературою, а й з художньою також, беручи книги у нашій бібліотеці. Я завжди кажу, що наша школа є велика дружна родина. А як кожна українська родина чи сім'я має свої традиції, так і ми маємо у школі свої традиції. Так, скажімо, якщо в Україні у 3-4 травня святкують День вишиванки, то у нашій школі День вишиванки ми святкуємо кожної середи.
Сьогодні якраз День вишиванки.
Так, якраз сьогодні середа, і весь і педагогічний, і учнівський склад нашої школи приходить у вишитому вбранні. Але хочу сказати, що це була ініціатива учнівського самоврядування нашої школи, яке дійсно працює на досить такому високому рівні. Але хочу ще й сказати, що до проблем школи долучаються і батьки. Вони дійсно розуміють ці проблеми, вони підтримують нас матеріально і завжди долучаються до будь-яких заходів, які проводяться у нашій школі.
А ще, напевно, маєте і якихось добрих господарів, які допомагають.
Так, звичайно, ось коли будемо знайомлюватися з школою, то ви побачите, що все-таки не все ми робимо своїми силами, тому що не маємо такої можливості, але Тримаємо тісну співпрацю із сільською радою, відділом освіти. Ну і хочемо окремо подякувати керівнику агрофірми «Добрий самарянин» Володимиру Кравцю, який ніколи не відмовляє у вирішенні будь-яких наших матеріальних проблем.
А ми сьогодні приїхали до вас в школу, щоб подивитися на дійство, гарне дійство прощання з колядою, так?
Так, тому що у нас є зразковий хор, «Дзвіночки», який був присвоєний у 1992 році ще, тобто хор уже, можна сказати, з досвідом, і я навіть починала в тому хорі співати. Мені дуже приємно, тому що я тут навчалась. А сьогодні ось ми покажемо, адже від Катерини до Стрітення йдуть різдвяно-новорічні дійства, і ми вже дійсно закінчуємо цей цикл і хотіли б вам представити сьогодні ось цю нашу чудову коляду.
А сьогодні ніч прикрила нас. Спи, дитино, поки є ще час. В синім небі місяць золотий. Спи, Ісусе, ти ж іще малий. Заглядає у вікно зоря. Ще тобі вставати не пора. Ще для тебе не сплели вінок, не ламали пальмових гілок, тільки вітер стукає до нас. Спи, синочку, поки є ще час. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви поклонився, як же небо виглядає, царя Бога вихваляє. Як же Давид веленаві поклонився.
До яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми вас запросили, щоб ви подивилися не тільки гарний творчий процес навчання в нашій школі, але в нас є дуже багато проблем. У нас практично немає спортзалу, в якому неможливо займатися. Ну і дуже багато проблем в селі є ще. І ми надіємося, наша фракція на чолі з Володимиром Васильовичем Кравцем буде сприяти для того, щоб відновити спортзал і покращити життя в селі.
Віримо, що спортзал у цій школі буде відремонтований і покрівля даху також. А наша знімальна група ще обов'язково приїде до цієї школи, щоб показати цікаве життя дітей та вчителів. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою.
Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» – зразок умілого підходу до нових технологій, впровадження інноваційних методів ведення агробізнесу. Найвища в області орендна плата, турбота про людей, надія у справедливість і добро. Добрий самарянин – добрий знак, якому хочеться довіряти.